Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роулі. Перед тим, як погода зміниться на дощову та холодну, ми з чоловіком постійно їдемо кудись за місто. Такі виїзди завжди віддають відчуття, що ми вириваємося кудись на свободу. Коли зміниться погода на дощ, то велика частина британців все ж таки будуть продовжувати такі візити до природи. Але ми не любителі цього, тому що потрібно гумове взуття, яке тут дуже популярне в холодну пору року, а також дуже теплий одяг для таких прогулянок. Але поки є ось така чудова можливість пройтися на сонці в суху погоду на природі, мені дуже хочеться вам показати звичайне, не мальовниче село, а ось таке, яке воно є. Щоб у вас не склалася думка, що в селах всі живуть в дуже великих будинках з казковими садками. В одному з моїх недавніх відео я вже показувала вам приміський парк, який був створений завдяки тому, що влада, щоб зупинити хаотичну забудову зелених лісових ділянок землі, які знаходяться навкруги міста, скупила великі ділянки землі, які продавалися приватними землевласниками, і створила заміський парк-заповідник. Але ось це село якраз знаходиться поряд з ним, і це та частина, яка забудована була хаотично до того, як місцева влада встигла купити ці землі і створити тут заповідник. Ще з 17 століття на цій території подавали знаки кораблям, які знаходилися в морі. А зараз спілкування з кораблями приходить завдяки цим радарам, які ви бачите. Взагалі англійський канал, саме так британці називають Ла-Манш, є одним з найзайнятіших водних шляхів. Саме з цієї частини заповідника ви бачите в низині розташоване спонтанне село. Але мешканцям села воно подобається, тому що напроти немає сусідів, а є вид на море. Це село досить молоде, воно з'явилося тільки після Першої світової війни. І такий стиль будинків – це не той, якими милуються. В саду ви бачите пропелер німецького літака, який знайшли саме тут у морі. От під час Другої світової війни тут точилися великі Повітряні бої між німецькими фашистами та британцями. Який приємний сюрприз побачити український прапор. Просто хочеться обняти тих мешканців, які проживають саме в цьому будинку. Подекуди можна побачити британські та англійські прапори, які так непопулярні в Британії, бо вважається це знак тому, що саме мешканці цих будинків мають ультраправі погляди в суспільстві. Дуже сумно, що велика частина англійців соромляться свого прапора, свого минулого. Ми залишаємо це спонтанне, непривабливе село, на мою думку, де немає крамниць, майже відсутній громадський транспорт, але ціни вищі на будинки майже в два рази в порівнянні з нашим містом, яке знаходиться менше, ніж 10 кілометрів від села. І на відміну від України, жити в селі – це дуже престижно для британців, в якому б невеликому будиночку ви там не жили. А ось тут випадково ми вимушені були звернути на цю дорогу, де не може роз'їхатись дві машини, і побачили ось такі будинки під соломою. І їх тут дуже багато. І що цікавого, що вони зовсім не старовинні, а збудовані в цьому стилі, бо він вважається признаком гарного смаку в Англії. Про існування цього села ми зовсім і не знали, хоч воно знаходиться зовсім не так далеко від нашого міста. Але я не помилюся, якщо скажу, що такі будинки коштують більше мільйона фунтів стерлінгів. Я постійно думаю, як ж британський смак відрізняється від українського. Бо британці майже у всьому віддають перевагу тому, що має вік. А в Україні все навпаки. Там все люблять нове. Перепрошую, якщо когось образила своїм ствердженням. А ми приїхали до одного із сільських пабів в останній літній сонячний день. Паб дуже популярний серед місцевих та тих, хто приїжджає з сусідніх міст. І головна причина тому, що він був побудований ще в 16 столітті. І їжа тут традиційно британська. І в таких пабах ви ніколи не почуєте іноземної мови. Але в них можна побачити іноземців із Північної Європи, як правило, Скандинавії, які з захопленням відносяться до англійських пабів та чудово розмовляють англійською мовою. Мій чоловік також з великим захопленням завжди розповідав мені про цей паб, але сьогодні привіз мене сюди вперше, тому що не був впевнений, що мені сподобається така їжа і така атмосфера. Зверніть увагу на доставку овочів та фруктів. Але це дуже типово для сільських мешканців, тому що в селах майже відсутні магазини, де можна купити фрукти та овочі. А британці їх, як правило, не вирощують в своїх садках, що для мене дуже дивно. Бо такі фрукти, як яблука, груші та сливи, тут дуже гарно ростуть. І більшість британців, які мають фруктові дерева, вирощують їх просто для краси. А коли приходить час урожаю, то вони зовсім не збирають його. І таким типовим британцем був мій покійний свекор, в якого росли яблука, але я єдина, яка збирала ці яблука і їла. А вони були такі запашні і такі смачні. І цікаво, що поряд знаходиться через море Франція, громадяни якої з задоволенням вирощують і фрукти та овочі в своїх садках. Але ці дві країни постійно воювали між собою і не дозволяли собі попасти під вплив свого ворожого сусіда. А зараз ми приїхали ще до одного села, тому що тут ми недавно зупинялися і побачили, що в одній з вулиць знаходиться приватна каплиця. Нас дуже заінтригувало це, але в нас не було часу туди зайти. Куди ми не їдемо, ми ніколи не минаємо церкви та каплиці, тому що нам цікаво, які вони всередині. Як правило, вони старовинні, що ми й очікували побачити в каплиці, до якої нас направляє знак. Ми йдемо ось по такій чарівній доріжці, де знаходяться оселі гарного достатку, бо майже без винятку, чим далі будинки від дороги і чим більша дистанція між сусідами, тим будинки дорожче. Тож ми продовжуємо нашу прогулянку в пошуках стародавньої каплиці. У кінці цієї вулиці ми побачили чоловіка з собакою, який сказав, що каплиця знаходиться на його подвір'ї. А це він зі своєю дружиною і собакою. А зараз ви бачите каплицю, до якого подружжя нас люб'язно запросила всередину. Все, що ви бачите в ній, було врятовано з інших протестантських церкв, які закривалися назавжди. А таких в Британії дуже багато. Вони запрошували молитися до своєї каплиці всіх віруючих християнських церкв. Каплиця була збудована ще в 18 столітті для робітників, які працювали на фермі, бо було дуже далеко ходити до церкви. Тож із звичайного сільськогосподарського хліву зробили каплицю. І коли теперішні володарі купили цю ферму, то вони вирішили реставрувати каплицю і запросити всіх молитися до неї. По вихідним тут збирається багато людей, які приїжджають на молитву, а також провести вихідний разом. Нас запросили прогулятися по їх подвір'ю. Як ми бачимо, подружжя веде традиційний спосіб життя, який існував тут до початку ХХ століття. І велику частину свого вільного часу вони присвячують молитвам. Коли вони дізналися, що я з України, то вони розповіли мені, що один із добровольців, який їздить до України, проводить тут 3 дні після повернення звідти. На цій історії я прощаюся з вами і бажаю вам всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей.